Вітаю, мої любі малята! Сьогоднішнє заняття розпочнемо з гри «Живі цифри». Для цього нам потрібні картки з цифрами від одного до шести. Візьміть цифрові картки, викладіть їх перед собою. А зараз перевіримо швидкість вашої реакції. Отже, будь ласка, покажіть цифру три. Покажіть цифру п'ять. Покажіть цифру шість. Покажіть цифру один. Покажіть цифру, що стоїть перед е, цифрою п'ять. Покажіть цифру, що стоїть після цифри три. Так. Покажіть сусідів е, числа два. Так, це один та три. Покажіть сусідів числа п'ять, чотири та шість. Молодці малята. Вірно, все показували дуже швидко, так швидко, що наші цифрові карточки ожили. Так. А зараз, будь ласка, погляньте уважно на картинку. Наша гра називається «Знайди і полічи». Отже, знайдіть і полічіть, малята, скільки квіточок на галявині. Можна показувати цифровою карткою. Так, шість. Скільки хмаринок на небі? Шість. Скільки мурашок біля мурашника? Шість. Скільки грибочків на пеньочку? Шість. Скільки бджілок вилетіло з вулика? Шість. Скільки бабок, метеликів літає на галявинки? Уважно. Шість. Яке число відповідає даній кількості всіх предметів на картинці, малята?
Так, число шість. Скажіть, будь ласка, а якою цифрою ми позначаємо кількість предметів, що відповідає шести? Вірно, цифрою шість. На попередньому занятті ми з нею познайомились. Тож і сьогодні вона господиня нашого заняття. Так, восени ведмедик Мишко та зайчик Тимко ходили на галявину по грибочки. Вони товаришують, тому всі грибочки зібрали в один кошик. Давайте порахуємо, скільки всього грибочків знайшли друзі. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, скільки всього грибочків знайшли наші друзі? Вірно, малята, шість. Давайте з'ясуємо, по скільки грибочків, можливо, зібрали друзі. Грибочки, що зібрав зайчик, будемо позначати жовтими кружечками, а грибочки, що зібрав Мишко, синіми. Отже, якщо зайчик зібрав один грибочок, а всього грибочків шість, то скільки зібрав Мишко? Вірно, малята, п'ять. Викладаємо п'ять кружечків. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дуже добре. Якщо зайчик зібрав два грибочки, то скільки грибочків, пробачте, зібрав тоді Мишко? Чотири. Отже, два і чотири буде шість. Так, якщо зайчик зібрав три грибочки, скільки грибочків зібрав Мишко?
Три. Тому що три і три буде шість. Так. Завжди нагадуємо, що всього у нас шість грибочків. Якщо зайчик зібрав чотири грибочки, скільки тоді зібрав Мишко? Вірно, малята, два. Отже, чотири і два буде шість. А якщо зайчик зібрав п'ять грибочків, скільки тоді Мишко зібрав? Вірно, один грибочок. П'ять і один буде шість. Ось так за допомогою грибочків та наших звірів-друзів ми з'ясували склад числа шість. Давайте повторимо. Отже, шість – це один і п'ять. Повторюйте, малята. два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Так. Продовжимо далі. Зайченятко Тимко пропонує вам розв'язати задачі. Давайте нагадаємо, з чого складається задача. Умова, де нам даються дані для розв'язання. Далі йде розв'язання, де ми з'ясовуємо, якою дією відповісти на питання задачі, та складаємо приклад. І в кінці відповідь задачі, яку ми складаємо з запитання задачі. Отже, слухайте уважно задачу від Тимка. Тимко спочатку знайшов на городі три морквинки, потім біля хатинки іще дві. Скільки всього морквин знайшов Тимко? Отже, малята, скільки спочатку е, морквинок знайшов Тимко? Так, три морквинки. Скільки ще знайшов потім? Дві. Що питається в задачі? Скільки всього морквин знайшов Тимко? Так, отже, скажіть, будь ласка, морквинок стало більше чи менше? Морквинок стало більше. Скажіть, будь ласка, якою дією ми дамо відповідь на питання задачі? Так, дію додавання. Давайте складемо приклад, за допомогою якого розв'яжемо цю задачу. Три додати два дорівнює. Порахуємо, скільки буде? Буде п'ять. Давайте ще раз прочитаємо розв'язання задачі. три плюс два дорівнює п'ять. А тепер згадаємо запитання задачі і з неї, з нього же зробимо відповідь. Скільки всього знайшов морквин Тимко? Даємо відповідь. П'ять морквин всього знайшов Тимко. Так. Ми ще будемо не один раз розв'язувати приклади та задачі і на додавання, і на віднімання, тому що ці знання потрібні будуть вам і в школі. Так, дітям дуже сподобалось викладати стежки. І не прості стежки, а математичні з геометричних фігур. Тож сьогодні, так як у нас лісова така тема, ми теж складемо стежку з геометричних фігур і обов'язково з'ясуємо з кожним кроком, що змінилося, а що залишилось незмінним. Отже, починаємо нашу стежку.
Малята, що це за геометрична фігура? Квадрат. Опишіть. Розмір, колір. Так, великий червоний квадрат. Робимо слідуючий крок по стежці. Що змінилося? Змінилася форма. Так, далі в нас іде круг. А що залишилось незмінним? Розмір та колір. Дуже добре. Робимо слідуючий крок. Так. Що змінилося? Колір та розмір. А що залишилось незмінним? Форма. Слідуючий крок. Так. Виклали маленький чорний кружечок. Скажіть, будь ласка, що змінилося? Змінився колір, а що залишилось незмінним? Форма та розмір. Рухаємось далі. Так, стежка наша повернула вправо. Малята, уважно, що залишилось незмінним? Колір. А що змінилося? Змінилася форма. Так, був круг, став овал, а також змінився розмір. Була фігура маленька, стала велика. Далі робимо крок. Що змінилось? Форма. Що залишилось незмінним? Колір та розмір. Рухаємось далі. Що змінилося? Колір змінився та розмір. А що залишилось незмінним? Форма. Так, ось закінчується наша стежка, малята, уважно. Що змінилося? Колір. А що залишилось незмінним?
Розмір та форма. Малята, ми сьогодні познайомилися зі складом числа шість, повправлялися в розв'язанні задач та е, погралися з геометричними фігурами. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!